Красная фоть. Красная фоть. Красный фоть.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ну да. Не, не там. Так.
А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Добре, добре, найдуть. Ми зараз ще вб'ємо.
До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Та вже не вставайте, бо... Оберіг.
Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої Український повстанче в бою не відступай,
Резиденція перший раз збудована тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, але, на жаль, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році з приходом сюди комуністів резиденцію було спалено, оскільки церква не хотіла віддати резиденцію комуністам.
ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
І комуністи її спалили, і тоді всю територію шість гектарів передали комуністам. Відбудував її перший секретар комуністичної
Так, хто що має староста, складайте тут.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, по бою стрілець січовий, дівчина затужила, по бою стрілець січовий, дівчина затужила. А був то хлопець молодий, його б лишень кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Ми вийшли з хати.
Летить ворож чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче й чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака Сира земля накрила.
Ходіть сюди помагати.
Дівчата, давайте так, щоб я не бачив, що ви або робимо, або поки не розступитесь. Раз, два. Що,
Дівчата,
ручка на
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила, впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила.
Великими кусками, щоб то не стекло,
Так стеснительно.
Реально, я, ну я зараз ебану нахуй. Леший.
Що, що давай? Mariana, геть, геть з камеру.
Уйди! Уйди отсюда! У нас тут дружня обстановка.
Так, хто має? Хто ще, щоб жодної Віта? Там Віта йде від автобуса. Віта! Візьми в автобусі олію! Ззаді є чи там олія. Ні, є он його мусорник. Видите?
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Стонем, браття, бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щось якусь миску. А це типа ножа. Света, ти хотіла ні? Я вже маю. Давай. Це яйця сніг, так? Так. Зараз будемо жарити.
Та вже, то не треба. Я хотів, що...
А дивіться, оці
Та ні, то не треба.
Нате, девушку.
То би мені такого нарівнав. А, ніхто не має рукавиць?
Де тут набрати води?
Я ще потім надіну. Зараз той хлопці мені підніг оті от геть дрова.
Оці, так?
А ну мені, хлопчики, хто йде до мене? Хлопці, хто один коло мене? Е, то так, аби тут вогонь мені горів. Добре.
Я йду до вас.
Не буде кожному яйце. Так, сіль хтось один тримає, буде солити. Дівчата, звідси геть. З тої сторони, будь ласка, добре? Я мушу тут до солі, до всього. Розкидай кожному, аби так не Хтось один буде. Ні, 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 зараз тут. Воно мусить розігрітися. Таке має велике яйце зробитися.
Передаю привіт мамі та.
Так, всі стають тарілками.
Давай. О! Ще одну знайшов, але теж злітає.
Це треба руки з кишень витягнути. Струнко! Вільно! Ми, шановні старшини, друже Василь, друже подруга Ірина, вийдіть сюди, Михайло, друже Михайло, вийдіть сюди. Е, е, ці місця зайняли. Ми зібралися, поки ще є е, трошки світлого дня, щоб два слова сказати.
Можете їсти, раз бо, бо вільно можете їсти.
Ні, ні, як вільно їсти не можна. Можна розслабитися і руки з. Щоб сказати, заради чого ми сюди приїхали і що на який порядок денний, що ми маємо робити. Фактично, ідея, яка наша така. Десь от ми зібралися троє старшини, кажуть, Брошнів, Криховичі, Синева. І сказали, було би добре, щоб у Рожнятівському районі почала діяти організація націоналістичної молоді Рожнятова. І ми так до своїх цих залучили трошки молодших, подругу Віту, подругу Оксану і інших людей, в тому числі і вас, хто буде бажати, щоб ми в цю організацію сьогодні десь вступили і закріпили. Але перший такий крок хочемо зробити, щоб от приїхали в гори і зробити сходження на гору Сивулю. Взагалі-то сходження трошки буде важке, Е, завтра до Сивулі звідси десять кілометрів. Тому є прохання, якщо йдемо, хто йде, хто осмілюється йти, не пхникати, не, не відставати один від другого, по легким крокам, а щоб ми йшли і дійшли до верху, щоб ми могли сфотографуватися, там зробити, поставити прапори, і щоб наша фотографія була в газеті «Новини Підгір'я», що націоналістична молодь у честь тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі і в честь незалежності України, якої річниці? двадцять другої річниці незалежності України, тільки витягни руки з кишені, бо так стою не стоять. двадцять другої річниці ми робимо це сходження. Ми хочемо, щоб в подальшому у нас існувала така організація. Як вона буде організувати, цей початок засновуємо тут. Сьогодні от Брошнів показав, як треба себе поводити, що перед їдою треба помолитися і так далі. Ми ще до цього привикаємо. Ми поки що поставили тільки палатки, але сьогодні ми хочемо так, щоб вечором вогонь розпалили, трошки поспівали, познайомилися один з другим, розказали один по другому. Перед вечерею, коли, перед сном, коли скажемо, йдемо спати, помолилися, спимо. Завтра в сьомій годині підйом. В сьомій годині підйом, зарядка, вмивання холодною водою, молитва. І з молитвою, і з Божою допомогою перекус певний, і з Божою допомогою вирушаємо в похід. З походу повертаємося сюди. Тут залишається, хто хоче залишитися в таборі, залишається з Іриною Семенівною. Певний перекус, і ми їдемо додому. Але в подальшому ми будемо працювати так, що буде певне змагання між нашими командами. Хто би де не був, для нас головне Бог, гасло, Бог і Україна. Тому ми збираємо всіх, хто що може, десь працює і де може працює на, на це гасло. Але збирають старшини цю інформацію, і ми раз на квартал збираємося між собою, а раз на півроку збираємося десь всі, щоб показати десь в чомусь позмагатися, в чомусь по, просто поспілкуватися і так далі, щоб ми могли мати. Це не часто ми можемо всі збирати, але часто кожен з нас може виконати певну дещицю для того, що люди, які вмирали за незалежність України, що їхнє е, життя пройшло недаремно. Отут ми показували ялі, де Василь Сидор, полковник Шелест загинув, інших тут гори вкриті багатьома подвигами наших героїв. І це важливо. А ми де би не були, ми переходимо на російську мову чи на іншу. Тому сьогоднішній день е, такий. Я чув, як вже Креховичі тренуються і говорить, націоналістична молодь, що говорить. От перше таке для нас гасло. І ми завтра на Сивулі, щоб ми десь сказали, я хочу, щоб для нас фотографія була. Але говоримо, слава Україні!
Але, але зараз слава Україні говоримо, відповідаємо слава героям слава. Так як на футбольних матчах Динамо Києва чи всіх інших. Е, ще одно. Якщо говорять слава нації,
Смерть ворогам.
смерть ворогам. Молодці. Тільки все ми робимо з рукою. Для фотографії пробуємо цю фотографію. Е, рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Слава нації!
Все, молодці.
Е, друже Василь, що у вас?
Пару слів, ми тікаємо до вогню, бо вони комарі доїдають.
Ви, напевно, є всі щасливі, бо ми всі є разом. Але я би хотів, щоб ви відчули, що ми ситі, подякували пані Ірині, щоб ми подякували нашому шоферові, який нас довіз сюди. Пан Мар'ян нас зорганізував, а пан Михайло нас завтра відведе на гору. От би ми добре знали. Я бажаю, щоб ми ще сьогодні файно відпочили, особливо відпочили. Ще назбирали трошки дров після цього, а потім, аби ми поспали. І би ми були готові сили завтра піти. Добре?
Я дякую другу Василю одну таку цю, що якщо ми зараз вільно розійдемося, це означає, що кожен іде по охапці дров до цього став по одній охапці. Кожен по одній охапці. Подруга.
Все, я дякую за те, що ви слухали, що ви чемні. Я хочу таке, аби було завтра. Е, е, є така зразу е, думка від вас, аби була. Чи всі завтра йдете? Чи ви ще думаєте завтра?
Ми ще думаємо.
Ще думаєте, так?
Завтра зранку скажу.
Зра- Завтра зранку скажете. Е, Зараз, е, зараз будемо там коло вогню, вас там не будуть кусати, але це трошки для того така розрядка зроблена, щоб ви з- знали, що ми просто так вас не закликали, що є е, таке, така організація, що ми, молодь, повинні над всім виховуватися, бо Україна починається, напевно, з нашої, з Західної України, що приклад брали не лише е, ми один з другого, але десь доносили думку своїм колегам, е, бо українська мова, українське слово, українська пісня згуртовує нас у таких е, походах.
Дякую. Когось є зауваження? Нема. Вільно розійдись, кожен по охапці дров. До
Добре, ви друге я почала.
Сходились но потічка вмиватися
Оксана, ходи до мене.
Пан Михайло заб'є.
вранці. Посходились до потічка вмиватися вранці.
Декотрі помивали, декотрі.
А списком можеш включати?
Більшовицького нападуся не сподівали, більшовицького нападуся не сподівали, кулемети терескочуть, мов ті навіжені.
Очі.
Крикнув сокіл соловейко, хлопці, я ранений. Крикнув сокіл соловейко, хлопці, я ранений. Упав сотник, упав сотник, упав соловейко.
Дивіться, би ти мало ще запасу на завтра.
Крикнув слава Україні, будь здорова, ненько. Крикнув слава Україні, будь здорова, ненько. Будь здорова, дівчинонько, і ти рідна нене, а ти славна Україно, не забудь за мене, а ти славна Україно, не забудь за мене. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися.
І волю.
Дорога на Сивулю починається тут.
Ох ти молодець.
Ви знали, оце, во, оце стежка йде, але то дуже довго йти ця стежка.
Чекай, би що на горі зняла. Ого, ззаді йду. Макс, чуєш? Я! Взяв фотоапарат?
Кого нога болить, то кажіть зразу. Що десь, якщо це то, то дуже важко буде.
Давайте зберемо.